Фінал Кубка України наближається. Про головні інтриги матчу між «Шахтарем» та «Ворсклою» і поговоримо сьогодні. Тож не забудь поставити лайк цьому відео і перевірити свою підписку на канал. Поїхали! Вперше за більш ніж два роки повномасштабної війни ми дізнаємося нового власника цього трофею. Ця зустріч стане другою для цих команд в історії фіналів протистоянь, до того ж принциповою для гірників. У далекому дві тисячі дев'ятому біло-зелені здолали донечан завдяки єдиному голу Василя Сачка. Розсудить команди арбітр з Дніпра Віталій Романов. Цього сезону у чемпіонаті він один раз обслуговував програний матч за участю Ворскли, у якому поставив пенальті у ворота гостей. Та п'ять разів матчі «Шахтаря», чотири перемоги та одна нічия. І хоч статистика для гірників позитивна, проте двічі у цих поєдинках він вилучав помаранчево-чорних. Обидва рази прямими червоними після перегляду ВАР. Матч відбудеться п'ятнадцятого травня на рівненському стадіоні «Авангард» за присутності трьох з половиною тисяч глядачів. Чи зможуть гірники взяти реванш у Ворскли та не вилучитись впродовж матчу? Пишіть свої прогнози у коментарях.